Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже третя частина. Для тих, хто не подивився першої і другої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. А починаю я з намиста. Такі намиста мені подобаються. Це вже історія. Зараз воно не в моді, а колись, десь в п'ятдесятих, шістдесятих роках, вважаю, кожна жінка, яка хотіла виглядати ефектно, мала щось подібне. Три нитки, і тут всі намистини зроблені з скла, я кажу про білі або ці темні, а це кульки, вони металеві. Я на це звертаю увагу, тому що трохи пізніше, десь в сімдесятих, вісімдесятих роках, такі подібні кульки почали робити з пластику, з якимось шаром позолоти. І все це виглядало не дуже гарно, до проходили там два чи три роки. А ось ці виглядають, мені здається, досить пристойно. Ну, що казати, ці намистини зроблені з білого скла з зеленими смугами. І вже коли намистина була зроблена, то зробили такі, ну, нібито позолота. І оці довгі намистини дуже цікаві, вони повністю скла. Так тут така фантазійна. І щодо застібки, то ось вона така. Зараз. Отак. Ну, я вважаю, дуже цікавий екземпляр в колекцію. Далі купила отаку брошку, яку можна назвати брошка-планка. Тут мені дуже сподобались ці вставки. Бачите, стрази як сяють. Такий нібито трошки контраст темно-коричневого кольору великих стразів. І ось ці схожі на діаманти. Брошка не дуже серійна, бо тут можна побачити, що спаяна вона з кількох деталей.
Ну, я вам скажу, що саме такий дизайн я і не зустрічала раніше. Вважаю, що це європейська брошка. Десь шістдесятих, може сімдесятих років. Ще одна брошка приблизно з тієї ж епохи, оця, бантик. Мені подобається такого типу брошки. Ну і бачите, всі вставки на своїх місцях, що приємно. Це ж брошка вінтажна, має свій вік. Всі стрази дуже гарної якості, бачите, як сяють. І цей зворотній бік. Дуже гарна позолота. Все так зроблено, як то кажуть, якісно. Застібка. Як таке не купити? Ще одна моя знахідка – брошка, яка мені сподобалася за дизайном, але вона не дуже в гарному стані. От дивіться, так виглядає нібито гарно. Але ось тут можна побачити страз. Хоч всі перлинки знаходяться по периметру цієї краплі, і тут страз, і я вважаю, що перлинка загубилася, і тут вставили, що знайшли. Це перше. По-друге, мені здається, що тут повинен бути підвіс, бо форма брошки, вона так сходить на мінімум, і тут нібито крапля повинна бути з такого ж скла. Немає у мене такого ж скла. Думала, може тут зробити перлинку. Ну, ще не знайшла таку, яка б мені сподобалася. Тут навіть, бачите, є така петелька, щоб був підвіс. І ще одна деталь. Тут немає голки. Але ж основа для того, щоб її сюди поставити, є навіть ця частина, фіксатор є. Цікава брошка із цього, зворотнього боку. Бачите, все, всі вставки знаходяться таким, що ми їх не бачимо з цього боку. Навіть головний, головний великий страз, це ж, бачите, закритий. Вважаю, що брошка вінтажна, десь сімдесятих, може вісімдесятих років. А ще знайшла на ринку таку брошку, і всі, хто цікавиться прикрасами, вже впізнали, бо це Сваровські.
Бачите, який тюльпан. Як завжди, неперевершена якість скла, форма, квітки в даному випадку. Гарна металева частина, гарна позолота, все в належному стані і маркування лебідь. Тож, Сваровський, ну, може, і вінтажного віку немає у цієї брошки, але, знаєте, гарна марка, гарна якість, гарний стан. І мені дуже подобаються тюльпани. А ця брошка зроблена <clears throat> в стилі, який мені дуже подобається. Це стиль ар-деко, який був у моді в двадцятих, тридцятих роках двадцятого сторіччя. Потім до цього стиля поверталися десь в шістдесятих, сімдесятих роках. Ось той, цей час, в шістдесятих чи сімдесятих роках, вважаю я, зроблена і ця брошка. Відоме ім'я П'єра Бекса, французького дизайнера, який випустив багато прикрас от такого типу. Чи відноситься вона до цієї фірми, я не впевнена, бо ніякого маркування тут немає. Але зворотній бік брошки виглядає досить старим. І особливо застібка. Ось бачите, як англійська шпилька. Ну, брошка вінтажна, не пізніше сімдесятих років вона зроблена, тож варто уваги. Ще одна моя знахідка, брошка у стилі модерн. Я її побачила, вона була така темна, пішла додому, відчистила, і зараз вона сяє нібито золота. Це її зворотній бік. Вважаю, що це копія з якоїсь гарної прикраси. І якщо ця лицьова частина виглядає дуже гарно, пророблено, то з цього боку, бачите, таке не дуже гарна поверхня. Але е, кріплення голки, її довжина, цей гачок – це все ознаки дуже старої прикраси. Отож, брошка має антикварний вік. Я так думаю, що вона була зроблена саме в той час. Я маю на увазі початок двадцятого сторіччя. Вона дуже-дуже стара.
І на фінал я залишила каблучку, яка прикрашена богемськими піропами. Ось бачите, такі маленькі-маленькі вставки, але всі на своїх місцях, чим я дуже задоволена. І е, тут є маркування дев'ятсот, е, потім маркування джі три і е, голова зайця чи кролика, е, і теж цифра три. І я вважала, що таке маркування мені дасть інформацію про час, коли були, було виготовлена ця каблучка. Але інформація, яку можна знайти в інтернеті, вказує тільки те, що дев'ятсот цифра і голова цього кролика з цифрою три – це одне ж і те ж саме. Цей кролик з цифрою три означає дев'ятсоту пробу. Ну, а джі три означає, що це справжні богемські піропи. І маркування таке ставили і в двадцятих, і в шістдесятих роках. Тож, коли воно було зроблено, сказати важко, але не пізніше шістдесятих років. Але є у мене одна думка. Зараз я вам покажу каблучку, яку я купила колись. Це теж богемські піропи. І ось тут, на цій каблучці, бачите, тут є такі дірки, які повинні давати можливість світлу проходити, може, гра світла в каміннях. А тут, от бачите, є теж дірки, але вони дуже-дуже маленькі. І мені здається, що ця каблучка старіша за цю. Тож, може, вона десь зроблена в сорокових роках. Отак мені здається, щось у мене таке відчуття, я не можу вам пояснити, але е, уявляю собі той час. І мені здається, що цей дизайн саме для того періоду. Хоч вони схожі дуже за дизайном, як тут, так і, ось дивіться, ось у цих елементах кріплення теж дуже схожі. Каблучка ця маленька, і не тільки <laughs> маленька для мене, а й для попереднього власника, бо, бачите, тут її вже розрізали. Тож вважаю цю знахідку дуже-дуже цінною і роблю її шедевром показу сьогодні.
Ось ці прикраси я вам показала сьогодні. Сподіваюся, що вам щось сподобалося. Цікаво, що саме. Сьогодні католицьке Різдво. І я вітаю всіх з цим святом. Нехай у вашій оселі завжди буде тепло, затишно і радісно. Я всім дякую за увагу. Я завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.